Всім привіт! Ну що ж, в новому році новий етап історії. Ну, безпосередньо переходимо до сюжету. Як я й обіцяла, починаємо нашу історію з планети L три тисячі сімсот дванадцять. До неї щось наближається з далекого темного космосу, а з поверхні, серед гострих, як лезо, гір, хтось спостерігає за тим, що з'явилося на орбіті цієї загадкової планети. Потім ми бачимо, що це приземлився корабель. Космічний корабель, який належить світичам. Велетенський, з розкритими сонячними вітрилами, хоча тут вони не дуже їм допомогуть, тому що тут немає сонця, а тільки темрява навколо і одна маленька зірка-супутник, що ледь освічує та відбиває світло від поверхні. Далі ми бачимо якусь темну постать в капюшоні, а ще світицького сторожа, який не один. Загадкова постать – це однозначно чоловік. Світоцький сторожа явно налаштований серйозно і промовляє до загадкового чоловіка. Солас, тебе призиває верховенство. Є робота. Ну, і на цьому наша сторінка обривається.
Що ж, судячи з усього, ми прибули на якусь невідому планету, віддалену від всього загального, всесвітнього, глобального, не знаю, як ще сказати. Ну і е, тут хтось, хто потрібен світичам, хтось, хто тут ховається, а може й ні, може просто відлюдник. Йому пропонують роботу світицькі вартові. Що буде далі, дізнаємося в наступних відео, на наступних сторінках. Розкажу вам, як піде <laughs> ця подорож далі. Ну що ж, тоді далі буде. Па-па!